Сьогодні у медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації брифінг начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Харківській області Артема Астахова. Тема зустрічі оперативна ситуація на Харківщині за тиждень. Пане Артеме, будь ласка, вам слово. Здоров'я бажаю. Протягом тижня, з 11 по 18 вересня, підрозділи Харківського організону ДСНС 337 разів виїжджали за сигналом тривоги. При цьому було ліквідовано 213 пожеж, 23 з цих пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 74 виїзди. З-під завалів зруйновано російськими загарбниками будинку врятовано дві особи, деблоковано тіла шісти загиблих. Внаслідок побутових пожеж дві особи загинула, ще одна постраждала. Завдяки оперативним діям рятувальників. Було врятовано одну особу. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 47 піротехнічних розрахунків, це 304 сапера, 156 одиниць техніки з виданого загону ДСНС, у тому числі 25 машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС на території Харківської області здійснили 322 залучення, знешкодивши 554 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року піротехніками ДСНС на території Харківської області обстежено 12 418 гектарів території, із них 2078 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 5255 гектарів селіхосугідь, 4550 кілометрів доріг і ліниних мереж, 75 об'єктів, 5135 домогосподарств. І загалом перетехніками ДСНС на території Харківської області з 2022 року виявлено та знешкоджено 127 372 вибухонебезпечних предмета. За тиждень випадків підрива цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не зафіксовано. А з лютого 2022 року внаслідок підриву на ВНП в Харківській області загинуло 105 цивільних осіб і було травмовано 314. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки в першу чергу на територіях, які були під окупацією. Прошу бути обережними, дотримуватися Заходів безпеки, безпеки, парад рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 23 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківських районах області та у місті Харкові. 12 серпня ворог завдав удару по селу, підлимали Зюмського району, реактивною артилерією. Один із снарядів влучив у приватний двоповерховий житловий будинок на двох господарів, спричинивши пожежу на площі 125 метрів квадратних. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Того ж дня окупанти спричинили дві пожежі у лісовому масиві поблизу села Підлімани зюмського району. Вогонь розповсюдився на площу 23 гектари. На місці події працювали 25 рятувальників, 11 одиниць техніки ДСНС, а також 6 працівників і 4 одиниці техніки лісгоспу. Пожежі були ліквідовані наступного дня, 14 серпня. Тричі за добу росіяни обстріляли селище Борова, спричинивши пожежі. На щастя, обійшлося без постраждалих. В день від обстрілу зайнялася суха трава на відкритій місцевості на площі близько 2 гектарів. Увечері ворог двічі вдарив по фермерського господарству, де спочатку горів трактор та гаражі на площі 100 метрів квадратних. А внаслідок повторного обстрілу двома годинами пізніше складське приміщення на площі 50 метрів квадратних. 17 серпня ворог завдав авіаційну удару по передмістю Харкова. Дві авіабомби влучили по цвинтарю та по відкритій території за межами села Лісне Малодимівської громади. Горів сухостою на площі 2 гектара. постраждало три цивільні особи. Вони отримали гостру реакцію на стрес. Цього ж дня окупанти завдали удар безпілотниками по селу підсередньо Віликобрузької громади Куп'янського району. Внаслідок влучання виникла пожежа в одноповерховому житловому будинку на площі 300 метрів квадратних. Жертв та постраждалих немає. Увечері, 17 серпня, Росія завдала ракетного удару по індустріальному району міста Харкова. Влучання було у землю неподальок багато. Квартирних житлових будинків. Вибуховою хвилею пошкоджено скління вікон. У багатоповерхівках постраждало 8 осіб, і серед них одна постраждавця це 13-річна дитина. Рятувальники проводили обстеження квартир пошкоджених будинків. У деяких приміщеннях проводилося деблокування дверей та евакуація мешканців. На місці події працювали психологи ДСНС, які надавали допомогу постраждалим. Вранці, 18 серпня, російські окупанти завдали масованого удару по житловому кварталу міста Харкова безпілотниками. Внаслідок влучання житлову п'ятиповерхівку сталися руйнації та пожежі на першому, третьому та п'ятому поверхах на загальній площі 900 метрів квадратних. За попередніми даними загинуло сім цивільних, а у тому числі двоє дітей. Ще 24 постраждали, серед них шість дітей. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт надзвичайниками вдалося врятувати з-під завалів жінку та чоловіка. На місці ворожого обстрілу працювало близько 140 рятувальників, 39 одиниць техніки, у тому числі важка інженерна та спеціальна техніка. Також залучені були піротехнічні, екологічні розрахунки психологи ДСНС. І на цьому об'єкті наразі роботи ще тривають по розбору завалів. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тримога, у разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж в екосистемах. Протягом тижня підрозділями ДСНС ліквідовано 89 пожеж у природних екосистемах, вогнем знищено понад 85 гектарів сухостою. Дев'ять цих пожеж спричинили ворожі обстріли, у тому числі 3 лісові пожежі, площі 35 гектарів. Решту людська недбалість або навмисне випавлювання сухостою. Шановні громадяни, нагадую, що за знищення або пошкодження лісових масивих зелених насаджень навколо населених пунктів вздовж залізниць спалювання стерні, сухої рослинності або їх залишків, чинним законодавством передбачено адміністративного, а у разі настання тяжких Наслідків кримінальної відповідальності. сурово дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не провокуйте виникнення пожеж в екосистемах. Щодо загибелі людей на водних об'єктах, протягом тижня трапився один такий випадок загибелі на водних об'єктах. Це 11 серпня у місті Чугуєві з річки Сіверський Донець було вилучене тіло чоловіка 1964 року народження. А спочатку. Літа у Водоймах Харківської області виявлено тіла 26 загиблих, із них 5 це діти. Нагадую, що Державна комісія з питань техногенекологічної екологічної безпеки надзвичайних ситуацій рекомендувала заборонити на всій території Харківської області відпочинок людей на водних об'єктах і рішенням комісії з питань техногенекологічної ікономічної безпеки надзвичайних ситуацій Харківської обласної військової адміністрації, Харківської міської ради на території. Харківській області в цілому, зокрема, міста Харкова, купання заборонено. Шановні громадяни, закликаю, утримався від відвідування водойм, особливо там, де велись бойові дії. Не залишайте дітей без нагляду поблизу води, не дозволяйте їм купатися, вони пристосовані для цього в місцях, бережіть своє життя. Щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами Національної поліції Державної служби України з навчальної ситуації, взаємодії з відповідними вакакомісіями, місцевими органами виконавчої влади, самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники наразі безпосередньо залучені до евакуації мешканців населених пунктів Куп'янського району. На території вакапункту постійно чергують психологи ДСНС, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 31 536 мешканців, з них 2582 діти та 310 маломобільних осіб. Звертаюся до мешканців населених пунктів. У яких оголошена обов'язкова евакуація, збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу. Дякую, пане Артеме, за вичерпну інформацію. Нагадаю, сьогодні у медіа центрі Харківської обласної військової адміністрації начальник головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Харківській області Артема Стахов розповів про оперативну ситуацію на Харківщині за тиждень.